Зараз покажу вам наборчик посуду від Fire Maple на 6-7 людей з анодованого алюмінію, який називається FMC 212. Ось так він тут виглядає. Спочатку пакування. Ось так, FMC 212. Ось так виглядає. Дивіться, скільки тут всього. Чайник, сіточка для заварювання, для заварки. 3,8 літри, 2,7 літри, 1,8 літри, на 1,5 літри пательня. Тут в нас така от губка, 3 тарілочки, 6 піалок, черпачки тут різні. Отак воно виглядає. Найменший такий от казаночок. Ручки, звісно, от дві. Вони ніяк не фіксуються, так? Їх потрібно ось так притримувати, так? Напис Fire Maple. Ось така от ручка, колір такий. Гнила вишня. Fire Maple всюди написано. Ручки. Як тримати за ручки? Дуже просто. Взяли і все, і нормально. Це більший казаночок, я вам показав. Це кубка. Досить велика така сковорідочка. Десь 6 см бортик, дуже зручно. Тут в нас тарілка ось така пластикова, маленька така от. О. Дві піалки ось такі, шановні глядачі. Чи то для чаю, чи то для супу, чи то там для пюрешки якоїсь там. Можна собі там вигадати, для чого це можна використовувати. Тут також дві піалки, і тут дві піалки. І того всього тут 6 піалок. Тут ми маємо ось такий от черпак, а-ля половник такий от. Вже стемніло, не дуже видно, але тут такий от гачочок є. Бачите, оцей гачок для чого? А от для чого? От готуєте ви щось і так собі чик, і от тут підвісили. Чи навпаки, ось так чик, і ось так якось підвісили, якщо буде бажання. Ну, така от зручна примочка, типу, китайці нам придумали. Ну і, звісно, пластикова така от спатулка тут є. Також дуже зручно щось там перегорнути, піддіти, дуже-дуже зручно. Оцих три штучки тарілочки звичайних, 6 оцих піалок, черпак, спатула, чайничок на 800 мл. І всередині ось тут намотана ось ця от сіточка для заварювання. Ось таке от відео, шановні глядачі, вийшло вже на моєму каналі. Переходьте, дивіться, сподіваюся, що буде цікаво. Сьогодні настрою не було, але я все одно зняв. Дякую.